Економічна криза та її вплив на людські долі і суспільство в цілому – одна з провідних тем на кінофестивалі в Венеції. Таку тенденцію відзначили оглядачі агенції Reuters. Позначилися фінансові зміни і на процесі кіновиробництва. Режисери дедалі активніше експериментують із малими бюджетами, а сам венеційський конкурс конкурує із канадським у Торонто. До завершення 70-го фестивалю ще тиждень, але вже зараз критики виділяють декілька стрічок, чиї герої потерпають від бідності. Це, зокрема, американська драма «Джо», в якій Ніколас Кейдж грає алкоголіка. Дія цього фільму розгортається на півдні Сполучених Штатів у зубожілих містечках. Мешкають у провінції і герої іншого фільму про бідність німецької стрічки «Дружина поліцейського». Основна його тема – побутове насильство. Та режисер відзначає причиною йому економічні негаразди.
Це історія не лише про побутове насильство, а й про любов батьків до дітей.
Und häusliche Gewalt ist natürlich ein Riesenthema, weil nichts ist schlimmer für einen Menschen, als in einer
І ще не забуваємо про питання бідності.
Ми зробили фільм фактично без грошей заради експерименту.
We made a film for absolutely no money that was an experiment, something that we just wanted to do on our own.
В Штатах критики роздули із цього великий скандал.
And it kind of blew up into this huge, in the United States, kind of cultural event, and was
Нас порівнювали з такими блокбастерами, як «Росомаха», і нарікали на погану якість картинки.
I think because it's the 70th anniversary, there was a certain amount of pressure to put on a really good show.
Фестиваль ювілейний, 70-й, і тому ми намагалися створити особливе видовище.
I think that Alberto Barbera, the director, has, on paper, succeeded in making it something that people
Організаторам вдалося довести, що Венеція досі цікава для індустрії, хоч би скільки фільмів перетягував на себе Торонто.